Олена Кучерук вже багато років мешкає у будинку на Київській, п'ятнадцять і одразу звернула увагу, коли наприкінці літа минулого року в неї під вікнами у зеленій зоні в самому центрі міста почали заливати фундамент. Жінка розповідає, в першу чергу звернулася до ЖЕКу, там їй пообіцяли, що на цьому місці буде дитячий майданчик, але напередодні Нового року стало зрозуміло, що тут буде черговий МАФ.
После этого э, через, э, я могу сказать, тридцатого э, декабря, ну, э, поздно вечером, уже было темно, тут буквально выросла конструкция за два часа. Мы подождали, когда закончатся праздники, мы организовали акцию протеста э, с жильцами совместно э, и показывали, что нас это не устраивает. Нас не устраивает, когда наше зеленое пространство, наше, э, наш сквер застраивают непонятно чем.
Жінка також скаржиться на те, що ця недобудована конструкція небезпечна для місцевих мешканців та їх дітей.
Везде из этой конструкции торчат гвозди. Э, вот здесь они валяются, под снегом их не видно. Тут бегают мои дети, тут играются дети с многих домов, тут три дома. Э, так как <laughs> детям тут нет детской площадки, они играются на свободной территории, лепят снежки. И вот на что напарываться. Вот. Э, я боюсь даже в руки брать, потому что если вы посмотрите с этой стороны, я просто порезала вчера руки этим. Нет никакой ограды, нет никакого предупреждения, ничего. Это нарушает все нормы безопасности в городе. И можете себе представить центр города, какое количество людей здесь ходит.
Мешканці сусідніх будинків підтримують Олену і виступають проти будівництва.
Я вважаю, що вона тут абсолютно не потрібна. Кав'ярня або інший, так же само і продуктовий магазинчик, так же само інше, бо тому що в нас тут насичення повне, що аптеки, що магазини, що кав'ярні в центрі. А тихих місць, зелених місць, де можна дихнути повітря, вже не стає. І ці мафи незаконні. Я навіть дивуюся, при що новій нашій постмайданній, скажімо, владі допускається таке будівництво.
Після акції протесту, яку влаштували місцеві мешканці, питання набуло ще більшого резонансу і його винесли на розгляд архітектурної комісії.
І я, я думаю, що це питання до архітектури. Чому ви погоджуєте чи погоджували, скажіть мені, будь ласка, на Польовій повиростали ці кіоски, на якій підставі? Вони один біля одного, у нас що, Шанхай чи що? Більше того, коли раніше ці мафи, чи вони називались мафами, вони були до двадцяти квадратів, то зараз вони всі будують більше двадцяти квадратів, щоб там продавати що? Алкоголку.
Є порядок, він затверджений рішенням виконавчого комітету. Рішення виконавчого комітету міська рада, сесія міської ради не оскаржила, не відмінила, і воно є дієве. І ми, ми працювали у відповідності до рішення, тому що ми зобов'язані виконувати рішення виконавчого комітету. Тим більше, це, що це рішення, тим більше це...
Ви хоч раз комусь писали доповідну записку, що то є незаконно і воно
Олександр
Ми півтора року з цим е, розбиралися.
Полтора года с этим колупаем.
Громадські активісти звернули увагу на те, що кількість тимчасових конструкцій у Житомирі стала стрімко зростати саме за часів минулого складу виконкому.
Самое главное, на что мы не обращаем внимания, почему-то эти все ларьки принадлежат одним и тем же бывшим членам исполкома.
Да, Дмитрий Владимирович.
Ребята, это признаки коррупции. Сегодня мы говорим о коррупции каждый день, с утра до вечера.
Да, да.
А сами же это же и позволяем дальше делать. Одни и те же члены бывшего исполкома, так называемого народного, они себе столько уже наделали площадок.
Понимать, господа, что амбиции амбициями, но есть буква закона. И прежде всего, как бы мы ни хотели, мы должны действовать по закону.
А вы действовали по закону, когда получали разрешение?
Это раз. Все документы были получены абсолютно официально. Есть центр админпослуг, который выдает эти документы.
Він надав їх незаконно, злочинно, взявши, напевно, у вас якісь кошти.
Проведите экспертизу. Проведите экспертизу, и вы узнаете, как это было.
Ми проведемо, повірте, ми це зробимо.
А ты не чувствуешь, что это коррупционная составляющая?
Хорошо?
Никакой?
Повірте, що ми це зробимо.
Член исполкома себе выделяет ларьки в центре города, это...
Нет. Я ничего себе не выделяю.
А кому ты это выделяешь?
Валер, я ничего себе не выделяю.
Но он же сказал, Хомик.
Хомик — это подставное лицо, все прекрасно знают, чьи это ларьки.
Житомиряни, які виступають проти будівництва тимчасової споруди під своїми вікнами, зауважили, що тягнути з вирішенням цього питання не можна, адже люди налаштовані рішуче.
Все жители просто в шоке. Никто не хочет там этой постройки. Никто. Я обходила, девяносто девять процентов людей, э, ну, не хотят. Мало того, было даже тяжело объяснить, что дайте время попросить у власти. Э, много мужчин очень радикально настроенных.
За болгаркой хватаються.
Они не верят в то, что что-то изменится. Они кричат: пошлите сжечь это все, пошлите ломать. Ну, много мужчин в это не верят.
Міський голова Житомира Сергій Сухомлин запевнив, що це питання візьмуть на контроль, а щодо конструкції на Київській вже є підстави до скасування дозволів.
Объект не установлен в течение полугода, и поэтому есть формальные основания для того, чтобы этот привя- э, паспорт привязки отменить. Вот, поэтому, ну, это надо же первое, что сделать для того, чтобы снять напряжение, и в дальнейшем просто разработать политику установки или вообще политику в отношении малых архитектурных форм.
Головний архітектор міста Євгенія Черкасова пояснила, законодавчого механізму для погодження будівництва з місцевими мешканцями немає.
Это решение исполкома, которое принималось не просто так, взяли и приняли, оно принималось общественными обсуждениями. И там была проговорена процедура. Процедура выдачи паспортов привязки. Так вот, там общественное обсуждение на каждое временное сооружение, оно не предусмотрено. Оно вообще не предусмотрено ни одним законом. Я понимаю, что есть как бы несоответствие там общественного мнения и какого-то законодательства, но мы сегодня, будучи там э, исполнительными органами, мы не можем решить проблему этого несоответствия.
В підсумку зустрічі вирішили створити комісію за участі представників громадськості, яка перевірить усі тимчасові конструкції, встановлені за останні півтора року. Архітектурна комісія також прийматиме рекомендацію про скасування паспорта прив'язки конструкції на Київській.